За весь період АТО на сході України не було жодного випадку, щоб якась ціла бригада Збройних сил діяла в повному штатному складі та ще й в одному місці. Через нестачу людей і техніки командуванню доводилося буквально латати дірки тим, що є, розкидаючи підрозділи по різних напрямках і підсилюючи проблемні ділянки в міру готовності частин. Втрати, несправності, виснаження ресурсу змушували воювати не тим, що передбачено за штатом по паперах, а тим, що реально є, тим, що реально може воювати. Тож, особливо на початковому етапі АТО, зведені роти, батальйони, різноманітні ротні чи батальйонні тактичні групи стали вимушеною нормою. І будь-яка бригада Збройних сил України одночасно могла мати підрозділи і у зоні АТО, і далеко в тилу на охороні важливих об'єктів або прикриття ділянок державного кордону. Тож казати, мовляв, певна бригада в повному складі перебуває там-то, було просто неможливо. Російська ж Федерація навпаки свої війська навмисно дробила. І на папері дивізія або бригада певна залишалася в пункті постійної дислокації, там де прапор, штаби і строковики в казармах. І їх можна було показувати іноземним журналістам як доказ, мовляв, частина нікуди не виїздила. Так би мовити, зникнення кількох десятків чи сотень контрактників на фоні великої кількості особового складу ніхто не помічає. І їхнє відрядження в Україну засекречували. А в разі загибелі або полону оформлювали заднім числом як звільнення або відпустку. А людина, схожа на президента Російської Федерації Путіна, раз за разом повторювала свою коронну фразу «Їх там нет». сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року над Донбасом стався злочин, який побачив увесь світ. Терористи, використовуючи зенітно-ракетний комплекс «Бук», завезений з території Росії, збили цивільний літак рейс M H сімнадцять. Катастрофа з майже трьома сотнями загиблих миттєво стала головною новиною дня. Але бойові дії на фронті не припинилися. Навпаки, їх інтенсивність лише зростала. Російські найманці й місцеві бойовики активно застосовували реактивні системи залпового вогню «Град», і під обстріли потрапляв Луганський аеропорт, а також позиції українських військ уздовж кордону. В районі Маринівки, біля лінії державного кордону, ситуація була настільки важкою, що українські підрозділи, не маючи змоги евакуювати поранених у глиб своєї території, були змушені передати їх російським прикордонникам. Проте парадокс неоголошеної війни тут спрацював проти самих росіян, оскільки Москва формально заперечувала свою участь у війні, поранених українців не могли оформити як військовополонених, ну як мінімум це тоді так працювало. Вони юридично лишалися цивільними або постраждалими від конфлікту. І завдяки роботі української дипломатії більшість з них повернулася додому без додаткових умов.
Водночас присутність російських сил на Донбасі нарощувалася поетапно. Спершу це були невеликі групи сил спеціальних операцій, які мали запустити механізм так званого народного ополчення. Зброю роздавали безконтрольно, головне, щоб картинка з автоматами в руках була переконливою для телеглядача. Рівень підготовки цих повстанців, так би мовити, не мав вирішального значення. Воювали за них професіонали. Тож можна прямо заявляти, що завданням ополчення було попервах позувати на камери, створюючи ілюзію народної війни такої, поки реальні операції планують і виконують російські спецпризначенці. Низький рівень підготовки місцевих бойовиків призводив і до низької ефективності дій, і величезна кількість промахів при застосуванні різноманітної артилерії. І оце якраз перетворювалось на випадкові удари по житловій забудові та цивільній інфраструктурі. вісімнадцятого липня від цього постраждав Лисичанський нафтопереробний завод. Залп градів призвів до займання кількох ємностей з відходами. Спалахнула масштабна пожежа. Загалом за одну добу тільки в Луганську через хаотичні обстріли було вбито близько двох десятків цивільних мешканців. Проте варто зазначити, що так зване народне ополчення поступово набувало досвіду, і це логічно, перетворюючись на армію. Цю армію насичували бронетехнікою, підготовленими екіпажами, інструкторами, фахівцями, зв'язку, РЕБ, що завгодно. Основний кадровий кістяк прибував, звісно, з Росії. Вибудовувалась певна структура. Командування, штаби, службові ланки забезпечення, безпека, розвідка, ну все, що має бути. Паралельно створювали органи влади та міністерства псевдореспублік. А для телевізора конструювали медійні образи. До прикладу, простий хлопець з народу Арсен Павлов, він же Моторола, автомийник. А за легендою командир Спарти. Або водій навантажувача Михайло Толстих, Гіві, командир батальйону Сомалі. Їх постійно тягали в кадр, брали інтерв'ю, показували як героїв ополчення. І про цю, так би мовити, технологію відео на каналі вже було, і ось отут на нього посилання. І на відміну від полковника Еф Ес Бе Гіркіна чи підполковника ГРУ Безлера, до персонажів типу того ж Гіві не так просто було пришити належність до російських спецслужб. Їх можна було подавати як місцевих добровольців, які захищають свою землю. Насправді ж, управління бойовими діями здійснювали кадрові російські офіцери. У складі так званої армії Новоросії, змінюючи один одного по ротації, воювали регулярні підрозділи Збройних сил Ер Еф. Розвідка, зв'язок, логістика, боєприпаси, паливо – все це йшло з Росії. Але про цей дрібний технічний нюанс російські телеканали чемно мовчали.
дев'ятнадцятого липня українські сили розпочали масштабну операцію зі звільнення Лисичанська. Вести наступ на Луганськ, лишивши потужний вузол оборони буквально у себе в тилу, було неприпустимо. Тому місто треба було або блокувати, або вибивати звідти противника. І для штурму залучили частини Збройних сил, Національної гвардії та добровольчі батальйони. Оборона Лисичанська спиралася на укріплені позиції на висотах навколо міста і на споруджені опорні пункти безпосередньо в міській забудові. В районі Білогорівки, тої самої, в розпорядженні бойовиків опинився технічний тунель нафтопереробного заводу, який дозволяв їм непомітно перекидати сили під землею. Біля Верхньокам'янки українські війська натрапили на потужний укріпрайон. Ситуацію ускладнював трьохкілометровий вантажний потяг, який терористи приварили до рейок, перетворивши його на імпровізовану стіну. Це перекривало зручні напрямки атаки, а добре обладнані вогневі точки на висотах перекривали підступи. Бій під Верхньокам'янкою тривав близько семи годин. За цей день Україна втратила одинадцять військовослужбовців. Точні втрати бойовиків встановити важко, але у дві тисячі шістнадцятому році українські пошуковці виявили і ексгумували в цьому районі вісімнадцять тіл у військовій формі з відзнаками армії ел ен ер. двадцятого липня запеклі бої продовжувалися в районі Луганського аеропорту. Внаслідок артилерійського вогню загинули двоє українських бійців. Проте вдалося знищити дві установки «Град» противника. Сили АТО увійшли до селища Георгіївка, що знаходиться за кілька кілометрів від Луганська, а також розпочали блокування і звільнення в результаті міста Рубіжне. На підступах до Лисичанська українські підрозділи спалили три бронемашини терористів і взяли в полон двадцять три бойовики. Більшість з яких, до речі, виявилися громадянами Російської Федерації. Згодом їх поміняли на українських полонених. До речі, станом на двадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року у бойовиків в полоні перебувало щонайменше триста дев'яносто шість цивільних осіб. З них три журналісти, шість представників місцевої влади, триста двадцять один місцевий мешканець, один іноземець. І от таку кількість цивільних заручників пояснити доволі легко. Зброя з Росії стала для багатьох місцевих бандитів інструментом ведення бізнесу. Людей викрадали, бізнесменів, членів їх родин, активістів. І от за цих людей вимагали викуп, часто у десятки тисяч доларів. Для переконливості застосовували тортури. Варто, до речі, зазначити, що у фільмі Сергія Лозниці, який називається «Донбас», дуже промовисто змальовано сцену таких от викрадень. Менше з тим, крім торгівлі живими людьми, терористи брали гроші і за тіла загиблих. Мало того, я особисто був свідком одного такого епізоду.
Так от, ну, ці практики, м'яко кажучи, не пасували до образу народних республік, тому російські журналісти також про такі деталі воліли не згадувати. Водночас Росія не припиняла постачати важку техніку. Тільки двадцятого липня через село Біленьке Краснодонського району з території Російської Федерації зайшли чотири танки, три бойові машини піхоти, три установки «Град», чотири Б Т Р та кілька Уралів вантажівок з боєприпасами. І варто тут зазначити, що фактично на окупованих територіях діяли дві паралельні системи. Російські військові фахівці та окремі підрозділи, які виконували конкретні завдання Кремля, і кримінальні угрупування, яким дозволили буквально робити все, що завгодно під прапором Новоросії. До речі, пізніше більшу частину так званих польових командирів, таких от банд, російські спецслужби і знищили. Варто розуміти, що спецпризначенці – це ж не просто добре озброєна і тренована піхота. Це люди, які вміють здобувати розвіддані, аналізувати ситуацію, мислити нестандартно, планувати і проводити ризиковані операції, вести розвідку, співпрацювати з місцевими мешканцями та навіть взаємодіяти з місцевим криміналом. І таких фахівців у Збройних силах України станом на той момент було небагато. Але жодна серйозна наступальна операція не обходилась без їхньої участі. І так, двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року українські сили звільнили місто Торецьк, тоді ще Дзержинськ. Дві групи сімдесят третього морського центру спецоперацій зайшли в місто, їм вдалося прорватися до будівлі міськради і зайняти вигідні позиції навколо. І от успіху сприяло те, що напередодні командир спецпідрозділу в цивільному одязі провів додаткову розвідку, особисто продивився весь маршрут, визначив, як безпечно вийти до цілі. Коли спецпризначенці закріпилися в районі міськради, почався запеклий бій. Противник кинув у контратаку навіть танк. Одне з влучань підпалило будівлю мерії. Так от, протягом понад шести годин бійці сил спецоперацій утримували позиції, змушуючи бойовиків йти в лобові атаки. Коли противник достатньо засвітився, спецпризначенці викликали артилерію та авіацію. Удар по скупченню сил бойовиків змусив їх відступити. В результаті Торецьк був звільнений. Важливо розуміти, одночасно з цими подіями Збройні сили та Національна гвардія здійснили маневр, блокуючи місто і відрізаючи його від Горлівки. І хоча цей маневр він до кінця не вдався, все одно це не дозволило ворогу оперативно підкинути підкріплення. І вже ввечері над міськрадою підняли український прапор. Російська пропаганда намагалася подати цю операцію як хаотичний обстріл міста реактивною артилерією. Звучали звичні фрази про масштабні руйнування. Насправді ж, основну шкоду отримала будівля мерії, яка зазнала майже тридцяти влучань з танка. Жоден мирний житель Торецька в цій операції не загинув.
І от штурм Торецька часто називають однією з найяскравіших сторінок в історії українських сил спеціальних операцій. Водночас події дня були трагічними і на інших ділянках фронту. Біля села Кам'янка на блокпост сил АТО заїхав мікроавтобус, начинений вибухівкою. Підрив забрав життя п'ятьох бійців тридцять дев'ятого батальйону. Примітно, водій машини також загинув, бо його зіграли в темну. Бойовики найняли його як звичайного перевізника. Вибуховий пристрій підірвали дистанційно. Того ж дня сили АТО звільнили Рубіжне і Соледар. Там противник не став затягувати бій, і українські частини увійшли без значних втрат. Водночас у районі Георгіївки на невідомому вибуховому пристрої підірвалась група двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар». Загинуло п'ятеро розвідників. Ще один важкий бій відбувся під Пісками біля Донецького аеропорту. Зведений підрозділ дев'яносто третьої бригади атакував позиції бойовиків, знищив до двох десятків терористів, один танк і кілька артсистем та мінометів. Однак ціною цього успіху стали шість загиблих українських бійців і два втрачених танки. Танк капітана Лавренка прорвався на ворожий блокпост, знищив танк супротивника, кілька вогневих точок, прикриваючи евакуацію поранених. Під час маневру машина підірвалася на міні. Двоє членів екіпажу загинули, командир був важко поранений. Так от, щоб не потрапити в полон, капітан Лавренко підірвав себе гранатою. Російські ЗМІ це подали як успішне відбиття танкової атаки на Донецьк. Але вже за кілька днів Піски повністю опинилися під контролем Збройних сил України. Тут варто зробити паузу і нагадати, що всі перераховані населені пункти станом на зараз є окуповані в результаті повномасштабного вторгнення. Але тоді в ці населені пункти знов прийшов мир і порядок. Варто розуміти, що брати місто лобовим штурмом – це погана ідея. Іноді достатньо перерізати комунікації, зайняти домінуючі висоти і позбавити противника підвозу боєприпасів і підкріплень. І, власне, приклад Слов'янсько-Краматорської агломерації це вже показав. двадцять другого липня Верховна Рада України офіційно визнала Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями. У той же день, попри підрив моста між містами, після звільнення Рубіжного українські сили зайшли у Сєвєродонецьк. Бойовики звідти фактично втекли. Одночасно готувалася фінальна фаза операції по Лисичанську. Південніше, після кількох днів боїв було звільнено Попасну. І слово от «операція» в цьому контексті не випадкове. Для кожного міста розроблявся окремий план, проводилась розвідка, прораховувались маршрути всі, логістика, взаємодія між підрозділами. Досвіду бракувало, помилки були неминучі, але українське військо рухалось вперед. Тоді як розрізнені угруповання бойовиків діяли хаотично.
Лисичанськ вдалося блокувати лише частково, спершу з заходу, потім частково з півдня. Операції в Рубіжному та Сєвєродонецьку були частинами єдиного плану, власне, Лисичанської операції. І от, узявши під контроль ці міста, супутники, українські сили фактично затисли угруповання бойовиків ще й з півночі. Сил на повне щільне кільце оточення не вистачило, тому було прийнято рішення заходити в місто поетапно, витісняючи противника квартал за кварталом. У самому Лисичанську групи зачистки наштовхнулися на серйозний опір. З верхніх поверхів будинків працювали снайпери, кулеметні гнізда, мінометні розрахунки навіть. На перехрестях і площах бойовики облаштували вогневі точки, які доводилося знищувати вогнем танків. І вийшло так, що міські бої, дарма що на фоні поточних подій не дуже інтенсивні, можна сказати, так от міські бої тривали до вечора двадцять третього липня. Як завжди, вийшло так, що бойовики прикривалися гаслами про захист мирних жителів, але фактично використовували їх як щит. Людей виселяли з квартир, які мали зручний сектор обстрілу, ну а доля решти мешканців будинку, що по ним там прилетить, вже нікого не хвилювала. І от коли з будинку стріляє снайпер, це варто розуміти, контрзасоби очевидні, і танк тут є часто найнадійнішим аргументом. двадцять четвертого липня в уже звільненому Слов'янську співробітники ес бе у знайшли вибухівку в будівлі школи номер чотири. Поруч з бомбою лежали компоненти для інших вибухових пристроїв і система дистанційного підриву. Експерти дійшли висновку, що терористи планували підірвати школу на початок навчального року, на перше вересня. До речі, загалом після звільнення Слов'янська сапери виявили і знешкодили понад вісімсот вибухонебезпечних предметів. Увечері двадцять четвертого липня о двадцять другій двадцять над будівлею міськради Лисичанська бійці батальйону «Донбас» підняли державний прапор. Місцеві жителі вийшли з підвалів, повернулися в домівки свої, де до цього сиділи бойовики зі зброєю. І вже традиційно, як для каральних дій каральних загонів, було розпочато роздачу води і продуктів. У цьому допомагали і волонтери, які швидко завезли перші гуманітарні вантажі. Тож, Лисичанськ звільнили спільними зусиллями підрозділів Національної гвардії батальйону «Донбас» двадцять четвертої, п'ятдесят першої та дев'яносто п'ятої бригад Збройних сил України. Остаточна зачистка і вилов диверсійних груп тривали ще кілька днів, і в цей час противник встиг провести кілька атак. Загалом операція зі звільнення Лисичанська вартувала життя щонайменше п'ятнадцяти українським військовим. двадцять п'ятого липня на брифінгу ер ен бе о оприлюднили загальну цифру втрат станом на цей день. Так от, станом на двадцять п'яте липня було триста двадцять п'ять загиблих і тисяча двісті тридцять два поранених українських військовослужбовців.
І я нагадаю, що за оцим посиланням є поіменний перелік загиблих під час АТО О С українських військових. Ба більше, повномасштабне вторгнення цей ресурс охоплює також. Однак варто розуміти, точність обрахунку тут вже дещо кульгає. І мова не про якесь там приховування втрат, а про банальні технічні проблеми. Дані постійно оновлюються, бо доволі велика кількість людей є або зниклими безвісти, або загиблими в сірій зоні, де неможливо або дуже складно дістати тіло. Менше з тим, в дві тисячі чотирнадцятому році в Росії, попри практику приховування втрат, стало зрозуміло, що раптово зросла смертність військовослужбовців від нещасних випадків і подій поза службою. Ну, для тих, хто не зрозумів, подія поза службою – це воювання під виглядом шахтаря Д Н Р на території України. двадцять шостого липня в Лисичанську було ліквідовано останню групу снайперів-диверсантів. Як трофей українські війська захопили вантажівку КАМАЗ, завантажену ракетами до З Р К «Стріла-десять», а також значні запаси стрілецької зброї, включно зі снайперськими гвинтівками російського виробництва. І от тоді вже можна було сказати, що місто звільнили остаточно. Проте війна завжди пов'язана з обманом. Найкращий бій – це той, якого вдалося уникнути. Але будь-яка, навіть геніально спланована операція може провалитися, якщо інформація про неї завчасно опиниться в руках противника. І от у штабах зразка дві тисячі чотирнадцятого року було чимало людей, які або відверто симпатизували руському міру, або працювали за певні гроші проти України. І це логічний наслідок багаторічної політики розвалу армії, якою займалися попередні політичні керівники, і про це ми також розмовляли. Командирів на верхньому рівні можна замінити не досить швидко, а от офіцерів середньої ланки – ні, бо їх просто дуже багато. Частина з них саботувала накази, зливала інформацію, гальмувала виконання бойових завдань. І от не всі робили це за гроші. Дійсно так, думку багатьох сформувало натурально російське телебачення, яке вони десятиліттями дивилися вдома. І от тому режим секретності доводилося вибудовувати наново. Причому так, щоб навіть в межах одного з'єднання чи формування далеко не всі знали повний план операції. І часто виходило так, що командири рот чи навіть батальйонів мали лише уривчасте розуміння загальної картини. І от двадцять п'ятого липня ввечері до Краматорська, де на той момент вже знаходився штаб АТО, особисто прибули командири двадцять п'ятої та дев'яносто п'ятої бригад Юрій Содоль і Михайло Забродський відповідно, а також командир першого батальйону двадцять п'ятої бригади Євген Мойсюк. Начальник Генерального штабу Віктор Муженко викликав їх, щоб таємно поставити нове бойове завдання. Мова йде про славнозвісний рейд, і це буде вже в наступному відео. Але забігаючи наперед, я вам скажу, що рейдів насправді було два. І кожному з них буде присвячене окреме відео, бо обидві ці операції мали ключовий, критичний вплив на, не побоюсь так сказати, на факт існування держави Україна.
Тож, пані та панове, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та розповідайте про Залізний літопис своїм друзям. А якщо ви зможете підтримати розвиток каналу, долучившись до програми спонсорства, то особисто я вам буду дуже-дуже вдячний. Тож, бережіть себе і до нових зустрічей!